Передайте, будь ласка, для отця Василя. Слава Ісусу Христу! І поясніть, будь ласка, що мається на увазі, коли Ісус говорить: «По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою». Наприклад, Євангелія від Святого Матея, 6 глава, 2 стих. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять лицеміри по синагогах та по вулицях, щоби хвалили їх люди. Правду кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Яка нагорода у тих, хто неправильно чинить? Та друге, як, на вашу думку, якщо при читанні Біблії хочеться виділити, щоб щось наголосити для себе, якийсь текст, чи можна робити підкреслення, чи позначення якісь олівцем, наприклад, та? Дякую щиро, з великою повагою до вас, постійний онлайн-парафіянин Василь. Дуже класне запитання. Я почну так ззаду. Я просто дуже би хотів зараз показати вам свою Біблію. <clears throat> Вона просто не дуже підкреслена. Там, по-перше, купа закладок поприклеювано і попідкреслено. Нема такої сторінки, би там щось не було підкреслено. Так, але це моя Біблія, вірніше, то навіть не Біблія, то Новий Завіт. Це ще з студентських моїх років, коли я так глибоко і фундаментально вивчав Святе Письмо. І іменно от тексти Ісуса Христа, оці фрази, навіть як свідки Єгови на пам'ять знають там Біблію, так само і я вивчав. І рахую, що це і дуже добре. Але цю книжку, яку ви собі придбали, вона має бути в ваших руках. Вона має бути для вас. Я не можу взяти зараз Євангеліє, те, що богослужбове, і там щось позначувати олівцем, бо тому що це богослужбове Євангеліє, так? І інше десь там, так, якщо якісь речі, наприклад, Біблію, яку я комусь там читаю, там, чи десь проводжу уроки, не треба там нічого мацкати, а відноситися з пошаною, бо тому що Біблія – це свята книга, так? Там написано про Ісуса Христа, про Його життя, про Його смерть, про Його воскресіння, про чуда, які Він робив, про науку Христову. Тому до неї треба відноситися з пошаною. Що, наприклад, мається на увазі Матея, вони вже мають свою нагороду. Дивіться, кожна людина, коли щось робить, вона хоче з того щось мати. Хто продає помідори, хоче з них мати якийсь дохід, та? Хтось продає кури, хтось продає одяг і так далі. Хоче мати з того якусь нагороду. Це зрозуміло? Зрозуміло. Якщо ти йдеш на базар і продаєш щось, ти хочеш мати за нього відповідну плату.
Не завжди та плата тебе задовольняє, бо тому що їхав, планував продати капусту по 10 гривень, а продав по 7. Ну, наприклад, так? Але це є плата за те, на що ти надіявся. І коли ти робиш якусь річ, наприклад, даєш милостиню, щоб всі побачили. Ну от всі побачили. Все, ти отримав свою нагороду. Розумієте? А як ти хотів дати для Бога, то ти дав для Бога, і Бог тобі заплатить. Скажімо так, і Бог тобі буде винен. Робіть так, жийте, щоб Бог вам був винен. Бо Господь каже, на землі все, що вам люди не доплатили, я доплачу. І якщо ти йдеш на роботу, тобі дали зарплату. Але малу, але ти пішов на таку, яку згодився. Пам'ятаєте, за той один динарій, який зранку прийшли, в обід прийшли і ввечері прийшли. І ті, що зранку обідалися, кажуть: Господи, ну що це таке? Ті працювали годину, а ми від ранку, ти дав їм динарій і нам динарій. Він каже: я з тобою як договорився? Ми ж з тобою домовилися за динарій. Ну так, але от так. Домовилися. І коли ми говоримо про зарплату, яку ти пішов, вона неналежна, але ти пішов на ту роботу, тобі заплатили. Але коли ти робиш добро, коли ти чиниш милосердя, тобі не платять. От волонтери, їм же не платять. Це місце лишається тому, що Бог буде доплачувати. Так? І коли людина вмирає, пристає перед Богом, і Бог каже: так, а ну, які там в тебе борги? Хто тобі там на землі винен? Всі заплатили. Навіть там трохи більше, а там ще щось украв, а там ще щось узяв без дозволу. Так приходиш перед Бога, і Бог замість того, щоб тобі щось доплатити, він каже: слухай, гей, то ти мені винен, бо ти крав, бо ти отримав щось незаконно. І ти будеш винен Богові. А коли людина приходить, яка чинила милосердя, була добрим волонтером, прийде до Бога, і Бог скаже: о, тут тобі не доплатили, тут тобі, і я тобі, синцю, у своїй щедрості доплачу. Оце є винагорода, яку Бог має місце доплатити. Розумієте? Вони вже отримали свою нагороду. Тобто, що вони хотіли, то й отримали. Хотіли понтів – отримали. Хотіли там зарплату – отримали. Чиніть милосердя, щоб Бог мав чим нам доплачувати, щоб Бог мав за що нам доплачувати.